Я прийшла саме в будинок культури в 68-му році, це я вже прийшла на роботу. Але в будинок культури я прийшла в 60-му році. Він був в парку Шевченка. Якось я прийшла, як називалася пательня, на танці, і об'ява була, набирається в танцювальний гурток будинку культури. Ну, звичайно, це для мене було уже, бо я танцювала в Палаці піонерів трошки. Не трошки там. От. І сказали, де. А зустрілися ми там, де на Міцкевича, там, де було будинок народної творчості, а потім був ЗАГС, а зараз там роддом. От там одноповерхове таке здання. І нас зустрів Михайло Михайлович Земельський. Був відбір. Ну, коротше, от з того часу я почала ходити в будинок культури. Але він був у парку Шевченка. Там, де зараз на горці, оце, отам, там був зал. Але перші заняття були у нас все-таки там. От, і через місяць нас забрала Фаїна Адольфовна Земельська. І вже почалося таке моє життя саме в будинку культури. Нам виписали посвідчення, щоб ми ходили безкоштовно на танці. Да, в мене навіть є. Я потім вам покажу, да, таке посвідчення. От, бо 50 копійок коштувало, 30 копійок в закритому залі, а 50 копійок було на пательні. От. А потім оце ж були, я працювала спочатку на молокозаводі, потім на газорозрядному, і була проблема, нас, звичайно, звільняли на концерти, бо концерти були, ну так, в принципі, була ж оце така у нас групка, яка ми всі села об'їздили. Немає в Рівненській області села, де б ми де б я не танцювала, як би сказати. Да, у нас була така концертна. І все тільки з працівників будинку культури. Там був і дует, і тріо, і квартет, і розмовники, і танці.
От. То ми оце танцювали. А потім, значить, перший директор будинку культури Домніцький був, потім став Волков, але це якби було, воно називалося навіть Будинок культури при парку Шевченка. От. А потім уже, як побудували вже, спочатку концертний зал побудували, аж потім уже будинок культури побудували, то вже був Лайтман. І оце при Лайтмані, ну от як нас звільняли цей горком партії, от, але ж мені приходилося на газорозрядному виходити в ніч, бо там треба норму було робити. І це, звичайно, било по зарплаті тільки так. А ще приїжджали пізно ввечері з концерту, вранці вставати. А вже в мене в 66-му синочок народився. І Лайтман якраз вийшла заміж касір Аллочка Пірогова, Баченко. От. І він каже: Маша, щоб я вже не бігав по цих заводах звільнять тебе, давай переходь в будинок культури. І оце в 68-му році я прийшла в будинок культури касіром. Але це так було. Білетний касір, це на танці продавати білети, на концерти видавати. Я була секретар-машиністка, я була, збирала гроші профспілки. Коротше, в мене практично було 5 посад на одну зарплату. Але саме головне, що я вже була в будинку культури. Будинок культури в нас процвітав дуже. Ще отут, коли в парку були, музична студія, ну, Кашперський, може, Леонід Андрійович, може, і розказував, але він не пам'ятає тих, він не може їх пам'ятати. Бо перші ці викладачі, дуже музична студія була на високому рівні. От. Суворова Галіна Семенівна, ця Ганіченко Люда, оце Новосад Анатолій. От. І, коротше, гроші трошки були. І в нас, от я хочу що сказати, що в нас дуже, коли став Лайтман директором, то казали, два єврея роблять чудо. Був Гойфман головним бухгалтером, Михайло Самойлович, і Лайтман Григорій Григорович. Один витрачав гроші, Лайтман, да, а той не давав. Але в кінці року Перевищення доходів перед витратами були такі, що він казав: "Гріша, надо срочно что-то делать". І починав Лайтман купляти эти піаніно, роялі, баяни, наші музиканти, всі, що були і в оркестрі, і там те, були, всі починали, і оце починалася закупка. Бо от така ж традиція, якщо ти не використаєш кошти, то на слідуючий рік тобі уріжуть. От. Ну і оце в нас, значить, музична студія давала дуже гарний прибуток, потім наші концерти, а саме таке, що це були танці, дискотеки. Ну, зараз дискотеки, а тоді були просто танці. Були вони, оце де виставкова зала, то у нас, я стільки продавала, вже приходили: "Маша, білети не продавай, Маша, білети не продавай". А стіни пливли від спеки. Як ті музиканти бідні, там ще ж не крутили це, а жива музика. І оце ми і потім у нас традиція ще появилася, оця сміховина. Ну, це вже взагалі в нас було. Це вже, я не знаю, не один день у нас було, у нас цілий тиждень. І теж оце була в мене така фото, таке, де ми з Петром Антоновичем зробили, значить, 99 копійок квиточок. І мали по копійці віддати здачу. Ну, всі сміялися, але брали. І от ми сидимо в касі, і він мені вже, я кажу: "Все, я зашиваюсь, я не можу стільки". І він оце з копійки, ми над цими копійками сидимо. От. Так що будинок культури в нас процвітав, і театр. Але саме такий був підйом, це коли був Шварцапель своїм оркестром, Бовен своїм театром. От. Ну і Полісянка. Полісянка ж, як оце гастролі, то, звичайно, коротше, не бідував будинок культури на рахунок це. Але весь час все одно премію нам давали два рази в рік. Дуже талановиті були люди. Був художник Чирський, він всі реклами робив. Електрик був освітитель Пасинок. Це взагалі, це не людина, це від Бога, він один. Йому ніколи не треба було оце берет, обтиканий голочками, це, і він один оформлював всю сцену. На колосники лазив. Хоча він, була в нього трошки ж така вада, трошки він любив От, да. Колись ліліпути виступали, а він каже: "Ліліпути, не буду світить, пиво принесіть мені". От. Сірачук Вітя, це взагалі теж ж, він же ж Діда Мороза перший зробив, що розмовляв. Да, на площі Дід Мороз розмовляв, вітав з святом, з Новим роком вітав. Так що в нас музична студія давала дуже багато. Нормально. От. Коротше, будинок культури процвітав.